Я скажу однозначно, духовного відродження заважає тільки одно, що
Щоб ми були патріотами.
Мабуть, те, що люди трошки пасивні стали. Люди, як на початку.
Заважає наша влада, керівництво, мені так.
Чому?
Тому що то, що вони думали зробити спочатку, як були оці всі афішки, яка наша.
Це десь, напевно, приземлення такими буденними матеріальними справами, які десь поглинають людину, і її душа хоча прагне дуже до високого.
Все, що стосується українського народу, української духовності, все це, починаючи з самих верхів, треба вбити.